Центри журналістської солідарності – це мережа спеціальних офісів для допомоги медіапрацівникам в Україні під час війни. Ці професійні хаби створила Національна спілка журналістів України за підтримки Міжнародної та Європейської федерації журналістів, а також ЮНЕСКО. Наразі центри працюють у шести містах – Києві, Львові, Івано-Франківську, Запоріжжі, Дніпрі та Харкові. Сотні медійників уже отримали там потрібну допомогу.
Цієї весни буде вже два роки, як ми змушені були покинути рідне місто Оріхів, яке відразу майже стало лінією фронту.
У редакторки Світлани Карпенко війна забрала дім і роботу. Спакувавши все життя у дві сумки, Світлана з родиною дісталася Запоріжжя, а вже там їх зустрів Центр журналістської солідарності.
Нам відразу надали фінансову допомогу. Це було дійсно до сліз. Коли ти виїжджаєш в такому психологічно важкому стані і тобі відразу підставляють плече твої колеги, це, це дуже важливо було.
За час широкомасштабної війни Світлана отримала від центру всі види допомоги – гроші, гуманітарні набори, захисне спорядження, місце і техніку для роботи, нові навички. Ця допомога дозволила Світлані не просто налагодити власне життя, а й відновити випуск газети «Трудова слава». Перший номер вийшов навесні дві тисячі двадцять другого року. Тираж Світлана повезла до рідного міста у супроводі рятувальників.
Я живу в районі, де, на жаль, вже були прильоти, плюс-мінус поруч, тому в мене, відповідно, як і у багатьох, вибивало вікна і так далі.
Дніпро – місто, яке потерпає від російських ракетних атак. Ворог регулярно б'є по житлових будинках, лікарнях, торговельних центрах. Страждають цивільні, серед яких журналісти.
Ось це місце нещодавнього, двадцять дев'ятого грудня, і найстрашніше те, що це торгівельний центр, тут багато людей, навпроти пологовий будинок, лікарня, і все це було під обстрілом.
Журналістка Дарина Сухоніс живе неподалік. Після влучання ракети вибуховою хвилею вибило вікна в її квартирі.
Сказати гучно – це не сказати нічого. А будинок просто трясло.
Це було вже третє пошкодження квартири Дарини внаслідок російських ракетних атак. Центр журналістської солідарності щоразу надавав фінансову допомогу жінці на відновлення житла.
Перші дзвінки, окрім родичів і друзів, були саме від колег з Центру журналістської солідарності. Потім була допомога фінансова всім тим, у кого от вилітали вікна, Дніпро, Дніпропетровська область. Я дуже вдячна, тому що ну, це дійсно важливо зараз, коли ти відчуваєш, що ти не один.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський.
Бомбанули, його немає. Та, оце же. Подивися, півдома бомбанули.
Ну, найбільше постраждала саме ця кімната, вона практично повністю зруйнована.
Телеведучий Андрій Ковальський втратив квартиру внаслідок російської атаки на Київ у ніч на двадцять друге грудня. У вікна його будинку влучив шахед.
Ми були вдома, от дружина сиділа ось на цьому дивані. В якийсь момент дружина просто почула цей звук мопеда жахливий. Вона повернулася у вікно і побачила, що ця залізяка летить просто на неї. Вона відси вибігла, побігла, накрила дитину, тому що за цією стінкою, вона, ну, гіпсокартонна, там спальня сина. І вона накрила сина собою, в цей момент пролунав вибух. Ну, відповідно, я прокинувся, я вибіг сюди, тут купа скла, диму, от бачите, стеля обгоріла, тут була просто така яскрава пожежа.
Квартира Андрія Ковальського наразі непридатна для життя. Телеведучий збирає кошти на її відновлення. До збору долучився і Київський центр журналістської солідарності.
Ми зараз живемо у друзів, нам віддали свій будиночок, і ми там з дітками у відносній безпеці, наскільки це можливо. І дуже тішить, що наша журналістська спільнота не залишилася байдужою до цієї ситуації. Всі написали мені слова підтримки, а багато хто і матеріально підтримав.
Найстрашніші останні удари путінська Росія завдала по найбільшому місту на сході України – Харкову. Внаслідок влучання ракет у готелі поранення отримали п'ять медійників, серед яких три іноземці.
Мене якось вибуховою хвилею відкинуло. Я почала повзти, був другий прильот.
Третій фронтовий центр журналістської солідарності, відкритий у Харкові в грудні, з перших днів своєї роботи проходить випробування на міцність і оперативно надає необхідну допомогу постраждалим журналістам, як українським, так і іноземним. Безпека журналістів – одне з головних завдань, тому центри видали колегам майже тисячу п'ятдесят бронежилетів та іншого захисного спорядження для роботи в зоні бойових дій.
Це ми їхали якраз у Славянськ, ми вже в бронежилетах, як тільки проїхали стелу Донецька область. Це я стою в бронежилеті з військовим пропуском на фоні розбитої ворожої техніки.
Кореспондент Антон Нечаєв уже багато разів брав захисне спорядження у Центрі журналістської солідарності для роботи на фронті.
Для того, щоб туди поїхати, ми звернулися у Центр солідарності Національної спілки журналістів України у Дніпрі. І там попросили, що нам потрібно захисне спорядження, бронежилети, аптечки і каски. Нам одразу це все видали, і ми поїхали до міста Славянська. Ми їхали в машині, почався обстріл. Я розумію, що це дійсно врятує мені життя.
За час роботи центрів журналістської солідарності сотні колег отримали допомогу в евакуації з небезпечних зон. сімсот постраждалих медійників отримали негайну фінансову допомогу. двісті п'ятдесят журналістів отримали технічні засоби для роботи – ноутбуки, фотоапарати, пристрої автономного живлення. п'ять тисяч шістсот журналістів пройшли професійні тренінги, триста двадцять журналістів отримали юридичну консультацію та допомогу з акредитацією для роботи на фронті. чотириста сорок журналістів отримали професійну психологічну підтримку.
Для нас взагалі центр нашої журналістської солідарності – це як наша родина.
Приємно, що навіть Спілка журналістів України відгукнулася і прийшла на поміч. Я дуже вдячний всім, тому що це було неочікувано приємно, що люди, українці, не байдужі до чужої біди.
Важливо, що в такі темні часи у нас люди дуже єднаються. Я відчула в плані ком'юніті журналістів, що Центр журналістської солідарності не залишає колег у біді.
І вся ця комплексна професійна допомога триває. Усе заради того, щоб медійники в Україні могли продовжувати роботу в умовах війни, адже збір і поширення надійної, точної, а іноді й життєво необхідної інформації про події в Україні зараз мають важливе значення для всього світу.